Читання з книги Іова. Іов промовив: чи то ж життя людини на землі не служба? Чи ж не як дні наймита дні його? Неначе раб, який прагне холодку, немов наймит, який жде кінця робочого дня і заплати. Так місяці омани випали мені на долю, і припали мені ночі болю. Коли лягаю, то кажу, коли той день настане, коли встаю, коли вже вечір, і насичуюсь болями до смеркання. Дні мої линуть швидше, ніж ткацький човник, і обривається нитка надії. Згадай же, що життя моє лиш полуд, очі мої вже не повернуться, щоб побачити добро. Слово Боже.
Господь зціляє всіх розбитих серцем. Господь зціляє всіх розбитих серцем. Хваліть Господа, адже це добре співати нашому Богу. Солодко хвалу йому воздати. Господь Єрусалим будує, розсіяних з Ізраїля збирає. Господь зціляє всіх розбитих серцем. Він зцілює скрушених серцем, перев'язує їхні рани. Він кількість зірок рахує, і кожну з них по імені називає. Господь зціляє збитих серцем. Великий Господь наш, і міць Його велика, і мудрості Його числа немає. Господь підтримує смиренних, а грішних аж до землі покоряє. Господь зціляє всіх розбитих серцем.
Читання з першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Брати, якщо я звіщаю Євангеліє, то немає чим мені хвалитися. Це накладений на мене обов'язок. І горе мені, коли я не звіщатиму Євангелія. Якщо я це здійснюю добровільно, то маю нагороду. Якщо не добровільно, то виконую доручену мені службу. Яка ж моя нагорода? А та, що звіщаючи Євангеліє, я безкорисливо викладаю Євангеліє, не користуючись своїм правом, яке маю з Євангелія. Будучи вільним від усіх, я себе підкорив усім, щоби багатьох придбати. Став я для немічних, як той немічний, щоб немічних здобути. Для всіх я став усім, щоб у всякому разі деяких спасти. Усе це я роблю задля Євангелія, щоб стати його співучасником. Слово Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя. Христос узяв наші недуги і поніс Хвороби. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоанном прийшов додому Симона і Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці. Тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її. І гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих. І позбиралося біля дверей все місто. І він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів. Але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним. І знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходіть в інші місця до поблизьких містечок, щоб і там я проповідував, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Слово Господнє. Перше читання з книги Іова показує цю ситуацію самого Іова.
Хто читав цю книгу, добре знає, що Іов був праведний, що Іов був вірний Богові, незважаючи на те, що дружина трошки носу там крутила, але Бог був вірний. І приходить сатана до Бога і каже: ну так, йому все добре, є семеро дітей, є тварини, все має благополучне. О, звісно, що він буде тобі вірний. І що тоді Бог говорить сатані? Можеш його випробовувати, але не маєш права забирати йому життя. І тоді починає сатана досвідчувати Йова. Тобто він втрачає майно, втрачає дітей, ось і так далі. Сидить в цій проказі. І оце читання це показує оту його ту молитву, можна сказати, яка виринає з глибини душі. Тобто ці страждання, які він переживає. І для мене особисто, не знаю, як для вас, але для мене важливе це читання, тому що воно показує оті мої відносини з Богом, які вони. Що буде, якщо? Добре, коли ти ходиш 11 номер, тобто маєш руки, ноги, бачиш наскільки можеш бачити. Що буде, якщо Бог почне тебе досвідчувати? І для мене ключовим таким моментом є ті слова, я їх дослівно не пам'ятаю, але парафразуючи їх, можу сказати, що Іов пізніше сказав, каже, я тільки чув про тебе, в теорії, як би можна сказати, але після всього того, що Бог, як Бог мене досвідчив, і Бог потім знову дав йому дітей, теж семеро і так далі, ось він каже, а тепер я тебе знаю особисто. Розумієте? І для нас сьогодні, які ми теж можемо, люди, які ми тут є на цій Євхаристії, ми можемо мати свої страждання, пов'язані з війною, пов'язані з хворобами, самотністю, з нестачею грошей, ось, з того, що не можу мати дітей, з того, що мене інші відкидають, і так далі, і так далі. Кожен на своєму рівні переживає ті страждання, такі, які переживає. І тому церква приходить в цю п'яту неділю звичайного періоду і дає нам Іова. Каже, дивіться, вчіться від нього. Але ще є один ключовий момент, дуже важливий в цьому читанні, що Іов ще не знав Ісуса Христа.
Бо якби він знав Ісуса Христа, ця молитва, можливо, була би зовсім по-іншому висказана, сказана, промовлена, зовсім була би по-іншому. По відношенню до Іова ми маємо зараз друге читання Павла Апостола до Коринтян. І Павло, власне, тут показує як того, який знає Ісуса Христа. І говорить: горе мені, якби я не проголошував Євангеліє. І проголошую його не за гроші. Проголошую тому, що я досвідчив Ісуса Христа, тому що я знаю, хто такий Ісус Христос. Ми вже багато разів говорили, що робив Павло. В своєму розумінні, начебто він робив правильно, але робив це за гроші, коли йшов до Дамаску і переслідував християн, коли вбивав, тортурував і так далі. Але коли зустрівся з Ісусом Христом, його життя кардинально змінилося. І тому Павло каже, що я зараз проголошую це слово, не отримуючи за це зарплату. Тому що якби я отримав зарплату, я був би найманцем. Так? Тоді не було б жодної мені слави. А я проголошую, тому що розумію, що ця добра новина, вона може змінити, так як змінило моє життя, може змінити твоє життя. І тому це слово сьогодні для нас дуже важливо, що я часто це вже повторював і в розмовах, і в проповідях, що є таке прислів'я, яке мої брати час від часу використовують, кажуть, собаки гавкають, а караван йде далі. І тому Ісус Христос говорив в іншому місці. Каже так, що ворота пекельні не здолають церкву. І це правда. Дивіться, в який спосіб атакується церква. Ми говоримо про зовнішні атаки на церкву. Але є внутрішні. Є внутрішні, це є ми, які не маємо єдності всередині, тому які є поділені. І кажемо, ти Петра, ти Павла, ти Ісуса. Тобто ділимо, да? Що я кращий, бо я там в тому ордені, а я кращий, тому що я в тій спільноті. І це ті внутрішні вороги. І тому сьогоднішнє Слово Боже, воно стосується не тих людей, які десь там далеко поза храмом.
які ще не знають Бога. Це слово Бог говорить в першу чергу до нас. Промовляє до нас для того, щоб нас навернути. І тому ця добра новина в першу чергу до мене і до тебе. Ми вже говорили багато разів, що священник промовляє якусь проповідь, то в першу чергу говорить до себе. В першу чергу говорить до себе, тому що сам це переживає. Ось, і тому Слово Боже дуже важливо, що щоб проголошувати це, треба його пережити, пережувати, досвідчити, дозволити, щоб це Слово Боже торкнулося мого серця. Коли воно торкається, тоді можна говорити з любов'ю до брата, до ближнього, до сестри, не осуджуючи. А ці вороги внутрішні, вони, якщо говорять, то вони не говорять з любов'ю, говорять з осудженням. Євангеліє, яку ми почули, черговий раз нам показує Ісуса Христа, показує певні такі етапи. Минулу неділю Він був в синагозі, виганяв біса. Ось, сьогодні ми чуємо, що Він виходить з синагоги, тобто робить такий свого роду ексодус, тобто вихід, є книга виходу в Старому Заповіті, яка показує вихід ізраїльського народу з неволі. Власне, для нас дуже важливо, щоб ми зробили цей вихід, дивлячись на Іова, дивлячись на Павла, зробили цей вихід. Коли можна зробити цей вихід? Тоді, коли ти зустрінешся з Богом. Знову ж таки, ми повторюємо ці речі. Ось. І виходить, і приходить він до Симона, додому, до його дому. І йому говорять, що Симонова теща лежить, да, хвора, да, в гарячці. Можемо зробити такий свого роду висновок, що Симон, Петро, мав свою дружину. І швидше за все, якщо про неї ніде ми не можемо прочитати в жодній Євангелії, в листах, це свідчить про те, що швидше за все, що він вже був вдівцем, коли Ісус Христос його покликав. І тому він опікувався тещою, так? Тобто матір'ю його дружини. І лежить вона в гарячці. І що робить він? Він бере її за руку і торкається. Прошу увімкнути слайд. Є такий образ в Сикстинській каплиці, Мікеланджело його намалював, і показано є Бога, який скеровує палець до кого? До Адама. Всі ми добре цей образ знаємо. Але є одна важлива деталь. На цьому образі бачите, що Бог не торкається пальця Адама. Тобто між ними є цей простір. Ось, можна слідуючий показати, слідуючий.
Ще один і ще один. Ну добре, хай буде це. І бачимо цей простір. І палець Адама трошки є зігнутий. Так? Тобто Бог якби спрямовує до Адама своє слово, свій погляд, свою любов. Але в Адама, так як і в нас, є оця воля, оцей вибір, оця свобода, оце право вибору. Що Адамові треба було розігнути цього пальця, але між ними немає ще одного – Ісуса Христа. І коли ми подивимось на Іова, Іов чому так говорив? Тому що він не знав Ісуса Христа. Но в цій Євангелії, яку ми сьогодні почули, ми бачимо, що робить Ісус Христос. Власне, заповнює цю простір, оцей момент, заповнює і торкається, да? Бере за руку цю тещу, і вона отримує зцілення. І тому сьогодні Бог хоче торкнутися твого серця, хоче торкнутися твоєї історії, для того, щоб тебе зцілити, тебе оздоровити, для того, щоб ти був преображений, щоб ти був змінений, щоб ти був як Павло, да? Щоб ти був також як Іов, щоб ти був як теща. Розумієте? Тому що після зцілення, що сталося з нею? Вона почала служити. Вона почала служити з любов'ю, не з примусу. І не тому, що в східному менталітеті жінка має бути тільки тою, яка займається дітьми і тільки на кухні. Абсолютно ні. Спільнота, справжня спільнота християнська – це там, де брат брату служить. Там, де сестра служить брату, брат сестрі. Немає християнської спільноти, якщо немає там служіння. І тому, коли міняється наше життя, коли міняється твій підхід до християнства, до твого життя, ти починаєш служити, давати своє життя і не отримуєш за це зарплату. І тому далі ми бачимо ще одну важливу річ. Настає вечір, тобто це можна робити висновок, що це кінець шабату, це кінець суботи. Ось. І починають до нього приносити біснувати хворих. Тобто в шабат якби не можна було оздоровляти, не можна було зцілювати. І Ісус Христос починає робити ці великі чудеса. І суть не в тому, щоб оздоровити людину. Я вже про це колись говорив. Колись я з єпископом Змітровичем розмовляв, це помічник Кам'янець-Подільської дієцезії. І він говорить, не проблема вигнати демона.
Сатану, чорта, диявола. Не проблема. Проблема є в іншому, щоб людина поміняла спосіб життя. А ми хочемо розуміти так, що Бог робив різні чудеса, як собачка прийшов і служив мені, да, чи як ця дійна корова, щоб робив те, що я хочу, да, що вигнав демона, дав здоров'ячка, дав інші речі, але моє життя какабила і так і залишилося, розумієте? Ми так хочемо жити. Хочемо, щоб Бог нам давав, але ми не хочемо мінятися, змінювати себе не хочемо. І тому наше життя так виглядає, що ми постійно в наріканні, незадоволені, в смутку, в бунтах, ось в осудженні і так далі. Тому що моя рація, я правий, і так має бути. Да? І тому я знаю, хто як має говорити, як має себе вести. Ми фахівцями є в тому, як моралізувати іншу людину. Але ми не піддаємося на Слово Боже, щоб воно мене змінювало. І тому наступний крок, який хоче нам сьогодні Ісус Христос показати, це те, що Він встає вранці ще вдосвіта і прямує в пустинне місце. Тобто там, де Він був, там не було пустині. І тут не йдеться про фізичну пустиню, йдеться про молитву. Якщо в тебе немає молитви, як твоє життя буде виглядати? Я вже колись, коли хор приїжджав і ми спілкувалися з ними, розмовляли, то я їм говорив, коли священники відходять, полишають священство. Тоді, коли перестає молитись, наступне так перестає сповідатись, а потім перестає відправляти Євхаристію. Розумієте, і тоді покидає священство, монашество і все інше. Розумієте, чому твоє життя не змінюється? Чому є відносини такі з дружиною, з іншими, те, що вже говорив багато разів? Тому що немає цього фундаментального молитви, немає цього дотику. Да? Ось, немає того, про що ми сьогодні співали. Господь зціляє всіх розбитих серцем. Цей Псалом 147 показує, що Він зціляє сокрушених серце, тобто покірних. Коли ти покірно стаєш перед Богом на молитві і говориш Богу правду, те, що ти переживаєш, розпочинається процес зцілення. Процес не відбувається так, по щучому велінню, по мою хотінню. Да? Коли я захотів, тоді Бог став, так я вже сьогодні сказав, і раз, два, і тебе поміняв. Так не буде. Це і процес. Ви подивіться, що Що відбувалося серед святих? Візьмемо тільки дві святі особи, які жили в минулому столітті. Це сестра Фаустина Ковальська, ось, і свята Тереса з Калькути. Що робила Фаустина Ковальська? Вона день в день молилася і таким чином передавала милосердя світові, молячись. Вона не робила великих діл, не займалася харитативною справою, там, не роздавала речей, там, їди і так далі. Вона щоденно молилась і була вірна. І таким чином передавала милосердя. Що робила сестра Тереса з Калькути? Вона, молячись, вона діяла, тобто служила. Служила тим, які найбільш були найбільш в потребі. Давала свій час, своє життя, свою любов, своє милосердя. Одна і друга особа, да? Одна є святою, друга є святою. І це є певні підсказки для нас. Це є підсказки, як нам жити, як нам поступати. Висновок належить до вас. Чи ти розігнеш цей палець, да, і дозволиш, щоб Бог тебе торкнувся, чи ти залишишся отак, як цей Адам. Да? Будеш звинувачувати інших, Єву, Єва змія і так далі. Да? Тобто все будеш робити, тільки не будеш дозволяти Богові входити в твою історію, в твою дійсність і міняти тебе. Тому нехай сьогоднішнє Слово Боже, яке ми сьогодні почули, ось, допоможе нам черговий раз переосмислити моє життя, мій підхід, мої відносини і дозволити нам Богові діяти. Але без оцих етапів, без цієї пустині, без молитви, без правди про себе немає навернення. Ти можеш прожити все життя, можеш перечитати всі енциклопедії, можеш знати про Бога все, але до тих пір, поки ти не станеш в покорі і в правді перед Богом, до тих пір не буде жодних перемін. Не буде. В першу чергу в твоєму житті, тому що те, що ми вже говорили неодноразово, найбільша війна – це війна в твоєму серці. Найбільша війна – це є тут. Ось. І до тих пір, поки Богові не дозволиш там зробити порядок, до того часу не буде порядку ані в сім'ї, ані в суспільстві, ані в державі. В першу чергу тут. Коли тут міняється мій підхід. І тому Бог потребує нас, потребує цих справедливих. Так як Господь в Содомі і Гоморі, я теж вже про це говорив неодноразово, в Содомі і Гоморі шукав справедливого і не знайшов. Сьогодні Бог шукає тебе. Шукає так, як шукав Адама. Тому дозволь, щоб Бог тебе знайшов. Дозволь, щоб Бог тебе змінив. Дозволь, щоб Бог показав тобі свою любов, всю правду про себе. Те, яке є Бог добрий, милосердний, люблячий. І це не є теорія.
Це не є теорія, яку ми тут за не проголошуємо. Да? Це є правда, ту, яку я також вже неодноразово досвідчував, і багато з вас також це досвідчувало. Тому нехай так станеться в моєму і вашому житті. Амінь.